Чисельною громадою та пішою ходою греко-католики Перегінського прибули до суду. Це вже дванадцяте засідання, на якому намагаються владнати сутичку, що виникла між ними та священиком Української православної церкви Юрієм Семком. У центрі конфлікту капличка святого Юрія Побідоносця, побудована тут в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому – двохтисячному роках. Позивач отець Юрій хоче визнати за собою право власності на цю сакральну будівлю. Каже, святиню побудували його батьки.
Це була пожертва для, для Господа Бога, але з тою метою, що як я стану священником, щоб я там служив. Цю капличку побудувала виключно моя сім'я, батько, завідував дідусь будівництвом. От, і більше до, до цього я не можу. Ніхто гроші ніякі, ваша честь, не збирав і не додавав.
Священик стверджує, греко-католики не дозволяють православним проводити в капличці богослужіння.
Ситуація на даний час, що у нас в селі є три церкви греко-католицької конфесії, на чолі якої є декан отець Роман Балагура. І сталася така ситуація, що не дозволяють нашій громаді, нашій церкві служити в даному храмі, який побудували мої батьки. І тому тільки з тих переконань, що ми є християни православної Української помісної церкви.
Священники Української греко-католицької церкви розповідають, що зазначена святиня – це дочірня церква греко-католицької парафії Святого Духа.
Той фундатор, який це будував, його внук, якимось чином став священником, священником православної церкви. І хоче, хоче тут служити. Хоче собі, так як він каже, що він будівничий, хоче собі, розумієте, відібрати те, що було раніше пожертвуване громаді, селищу.
Жителі Перегінського обурені, вважають капличку своїм священним місцем, наголошуючи, що споруда була побудована в пам'ять загиблих воїнів Української повстанської армії, а в її будівництві допомагали усім селищем.
Які люди були залучені до того, аби йому допомогли на тому місці поставити цю капличку, яка би стала пам'яттю для тих, що віддали своє життя. Пішов на допомогу Соломчак Василь, який був головою церкви Святого Духа. Соломчак Богдан Жаравий, який також був засуджений на двадцять п'ять років. Скільки він убивав пороги до сільради, щоб вони дали дозвіл побудувати там капличку. І от на тому місці він побудував ту каплицю, і зараз він хоче взяти собі у власність свою. Ніколи ми цього не дозволимо. Ми ніколи того не бу-, аби ми так самі будемо полягати там. Ну ми не дозволимо, щоб там стала Його власність.
Декан Перегінський отець Роман Балагура позову не визнає. Каже, що культова споруда не може бути приватною власністю і не може бути православною, так як освячена капличка греко-католицьким єпископом Софроном Мудрим.
Як так? Як її святив мій єпископ, чи я буду там знаходитися, скільки мені Бог дозволить. І ніколи якихось мрій нехай хтось собі не складає. І нікому не заперечуємо. Всі конфесії, які є, можуть приходити молитися. Буде євхаристійне єднання, будуть так само спільно з нами і службу Божу хтось інший служити. А в приватні руки я категорично проти. Це жах є. Це історія такого не пише, і наскільки я трошки свідомий, я не бачив ні одного такого варіанту, аби, наприклад, власником культової споруди, як називає там держава, <laughs> хтось був окремо.
Греко-католицька громада готова повернути гроші для побудови нового православного храму.
Відносно побудови другого храму ми категорично відмовляємось, тому що ми вже маємо храм, побудований на даний час, який є ззаді мене, який побудувала моя сім'я, і ми маємо повне право в цьому храмі служити.
Суд вислухав обидві сторони конфлікту та свідчення очевидців.
Я думаю, що є все ж таки над нами Бог, який встановить істину, і дуже боюся, щоб це не привело до якогось іншого, більш критичного стану в селищі. Ну, оце мої слова всі. Думаю, що люди, громада є в нас розумною і не допустить до того.
Суд поки не прийняв рішення щодо зазначеного позову, зважаючи на час Великого посту та молитви, з етичних та релігійних міркувань, засідання перенесено на сьоме травня.